Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати у новому влозі. У мене зараз ранок, 9 година. Я сьогодні вихідна, прокинулася о 7 годині, зібрала Ілюшу в школу, відвезла Вероніку в коледж, поїхала у Веронікину попередню школу, відвезла туди документи, ну, про те, що її зарахували до коледжу, щоб вона сама туди не каталася, бо далекувато і автобуси ходять не так часто. Тому, щоб після навчання дитина не їхала, я вирішила, поки вихідна, поки машина при мені, з'їздити це зробити. Зацепилася там язиками, натріщалася з усіма на світі. Потім поїхала, погодувала Скіфа і зараз повертаюся додому. Сьогодні мені потрібно поприбирати вдома. Пообіцяла Ілюші, що він сьогодні на групі продовженого дня у нас не буде, що я його заберу раніше. Думала, взагалі його сьогодні, в принципі, можна було б і лишити, і нічого такого не цього. Але ж у нього сьогодні вистава, там якогось полум'я і азоту. І йому в цьому році все цікаво, і він дуже захотів туди піти. На робототехніку ми ходимо, на вистави на всі ми ходимо, а ще у них в школі безкоштовний якийсь гурток по кулінарії. Так як Ілюша любить поїсти і любить готувати їсти, він ще хоче на цей гурток. Тому мені потрібно піти ще поговорити з вчителькою, тому що те, що він розповів, то це одне, треба попитати в неї, що, як і взагалі, що воно таке, з чим його їдять. І в які дні, тому що нібито, як мені кажуть, субота, і виходить так, що субота в нього тоді буде кулінарія, неділя в нього буде робототехніка, і трішечки я зі своєю роботою не в тему з його гуртками, не співпадають у нас графіки, тому що зазвичай я його вожу. Там, якщо на робототехніку, наприклад, його ще чоловік відведе там, чи на цю кулінарію, але ж, ну, я не знаю, коротше, не знаю. Розписувати йому всі вихідні, ну, хочеться нібито, щоб дитина і відпочила. Тому не знаю, як воно буде. Сьогодні буду дізнаватися. Ну, ще, я ж кажу, прибрати, їсти, приготувати, попрати. Завтра я також вихідна. Ще я планую завтра відео зняти з доглядом на вересень місяць. Пізнувато, але вже як є, тому що вересень поки важкуватий, допоки ми налаштувалися на коледж, на третій клас, допоки я це все підлаштувала під роботу, ще й плюс ці гуртки і тому подібне. І якось цей вересень ще поки що я до нього не звикла, я ще не влилася в цей ритм і графік.
Все, нарешті я виїхала з лісу, виїхала на дорогу, і щоб нікому не створювати аварійних ситуацій, закінчую це відео. О, закінчую цю запис, не саме відео, а тільки цей запис. І зустрінемося з вами далі у влозі. Всім бажаю гарного дня, продуктивного дня, тихого, головне дня, бо сьогодні зранку двічі як бабахнуло, десь, мабуть, о 5 чи о 6 ранку, то в мене аж сердечко, так знаєте, зайокало з просоння. Тому поменше таких різких прокидань нам посеред ночі і під ранок. Нехай вас береже Боженька і міцного вам здоров'я.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward. I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you. 'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want. Just give me what I need. I'd give anything, anything to be free. Don't give me what I
До речі, дівчата, воно де бачите помаранчеве? Будівля. Ото моя робота. Ану, кмітливі мої, догадайтеся, де я працюю.
Дівчата, повернулася додому, наготувала на обідо вечерю олів'єшка зі свіжим огірочком, з кукурузкою, з ковбаскою, все як має бути. Заправила майонезом, зробила дві партії, скажімо так, одну заправила майонезом, а іншу залишила на пізніше. Чомусь ці салати, огірок, помідор вже набридли, тому захотілося чогось майонезного. І стушила у духовці картопельку.
Запекла, вірніше. І ковбаски мартадельки брала в АТБ по акції, здається, 116 гривень. Один час якось ми перестали їх купувати, вже вони приїлися. А це побачила у магазині, аж слюнки потікли, <laughs> тому вирішила купити. Ось такою його все разом в одному деко і запекла. Тому ось така у нас смачна вечеря.
Дівчата, у нас сьогодні субота, вихідний день у мене у чоловіка. Зранку встали, поїхали на нашу попередню роботу. Нам там потрібно було дещо вирішити питання. Забрали звідти залишки м'яса, які у мене були такі в глибокій заморозці. Я їх залишила, не було можливості поїхати їх забрати. Тому я забрала там гомілки, таке, ну, дещо по курочці. І спинки, які я забрала, я на них зварила борщ. Ну, тут дві штучки, тут небагато того м'яса, але все одно воно є, і бульйон такий наваристий вийшов. Звичайний, простий, класичний борщ, але без квасолі. Також відварила гречану кашу. Чоловік уже її їв, а Ілюші є макарони, бо він гречану кашу не любить. Не знаю, може, ну, там трошечки хоча б з'їсть її, тому що вона, ну, корисніша за макарони. Але я в цьому не впевнена. Ну і аерогліль, господи, язик заплітається, аерогриль тут у мене готує курицю. Боже, це Мартінова шерсть, вона у мене всюди налипає, усюди, де тільки можна. І ще сьогодні на базарі, там на Глевасі, у нас знайомі, ну, гарні приятелі наші, скажімо так, завезли новий товар, і у них там всякі горішки, сухофрукти, оці солодощі, халва самаркандська якась молочна. Ми колись купували, тому що у нас друзі займалися горішками, у них своя фірма була, інтернет-магазин, і вони займалися оце цими всякими східними <laughs> солодощами, також вони були. І оце ця халва дуже смачна. Ми її взяли, також привезли додому з такими вкропленнями, то все горішки, і вона з таким присмаком, як нібито всередині білий шоколад, дуже-дуже смачна. Написано 100 гривень, а ми чомусь віддали за неї 130. <laughs> Ну, не знаю, але все одно вона смачна. Вже, бачите, верхній шар з'їли, скільки її тут 500 грамів. Верхній шар з'їли, нижній ще лишився. Тому потрошечку смакуємо. І дітям зайшло, і, ну, а ми, в принципі, ми знали, що ми купуємо, тому що раніше якось, ну, скільки це було, років 5 назад ми у друзів брали оце ці всякі різні солодощі, може 4, то тоді діти таке не їли, їм не подобалося. Ми їли з задоволенням. Тепер уже їдять і вони. Тому ось такий у нас смаколик сьогодні на десерт до того всього, що я готую. Доготовлюються, до речі, у мене зараз ніжки, і буду йти робити з Ілюшею уроки.
У нас сьогодні раночок, 6 ранку. Чоловік на сніданок захотів яєчню з беконом, а дітям я вирішила посмажити блінчики. Давно вони вже їх не їли, тому ось такий у нас сніданок.
Що ти не гавкаєш? Тихо, Бобік, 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 стой! Бобік, куда? Бобік, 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 що ти не гавкаєш?
А ти рукою перед ним. Бачиш? І все, він воно.
Бобік, тихо! Тихо, Бобік, Бобік, тихо. Що ти б'єшся? Ау! Ти куди?
Дівчатка, всім привіт! Наша сьогоднішня вечеря – це ось такі спагетті, ось такі Deluxe Italy, в АТБ спагетті. Чоловік купував. Акція на них якась була. Він взяв пачку 500 грамів, думала, буде малувато, але щось якось так, ну, вистачить нам повечеряти. Ще й на ранок лишиться. Гарні спагетті, не злиплися, ніде нічого, гарно проварилися. Мені сподобалися. Ще спробуємо на смак, які вони, бо я не пам'ятаю, щоб ми таких брали. І ковбасоньки у нас до спагетті смажені. Ось такі, ну, типу гриль, але я в аерогрилі не стала їх робити, вже зробила на сковорідці. Ось такі вони. Також ми брали в АТБ. Тут, бачите, способи приготування в духовці, на відкритий вогонь і на плиті. Я робила на плиті 10-15 хвилин. Ну, я робила хвилин по 10 з кожної сторони, і потім, щоб вони такі рум'яненькі з кожного боку були, то ще по пару хвилин, там, де ну, такі місця лишилися не просмажені, ще туди поперевертала їх, коротше, дожарила, зробила такими золотистими, красивими, апетитними. Тому ось така у нас вечеря, ще в мене там є помідори, думала зробити салат, але вже, ну, чесно кажучи, ті салати трішки осточортіли. Взимку я пошкодую про свої слова, але зараз поки що якось вони набридли, тому хто захоче, просто помідорів собі нарізав на тарілочку, солькою присипав і красота, смакота. А так просто кришити салат, щось якось уже душа відлягла. Тому ось так от. Зараз іду робити з Ілюшею уроки і готуватися до завтрашнього дня, школа, коледж і відпочивати. Всім гарного, продуктивного дня. Дівчата, у мене сьогодні ранок середи. Я відвела, вже прокинулася, зібрала дітей школа, коло чоловіка на роботу, відправила Ілюшу, відвела в школу, там ще з вчителькою поговорила, заплатила йому за кисневі пінки кожен рік, скільки б раз на рік їм не пропонували пити ці пінки, Ілюша буде завжди за. Він їх любить, тому проплачую,
Ну, колись доньці платила 120 з чимось гривень за 10 курсів. Ну, 10 разів, 10 пінок, скажімо так. На сьогоднішній день це вже коштує 300 гривень. Але, ну, подобається йому, просто, ну, нехай п'є. Тому проплатила, прошвернулася по магазинам, повернулася додому, зараз перевдягаюся. Вам в основну закупку це все <laughs> показувати немає сенсу, тому що його небагато, показую так. Взагалі-то я йшла здебільшого за міламом. Мені потрібен був саме Сантрі, мілам, але його ніде немає. Є Сантрі гель, але він не так працює. Мені не так подобається, як саме простий Сантрі. Всі магазини обходила, ніде немає. Коротше, треба робити, мабуть, замовлення краще мені на сайті. І допоки воно там по 51 гривні, мабуть, я замовлю собі дві пляшки, нехай собі стоїть, нехай собі буде, тому що в мене з моєю водою, знову ж таки, це діло дуже ходове. Так, що я зробила? Куди я зайшла? Зайшла я в Сільпо, зайшла я в Єву, зайшла я в Червоний маркет і зайшла я в Салтівський. І, значить, в Сільпо взяла дітям 4 йогурта, так як я сьогодні до вечора вдома, потім йду на батьківські збори, з батьківських зборів я йду на нічну зміну. У мене дві нічні зміни впідряд, тому щоб зранку чоловік не колупався там з тими їм бутербродами і тому подібне, бо я не встигну вернутися додому, допоки вони підуть, вони в 8 виходять, а у мене до 8 робоча ніч, <laughs> скажімо так, з 8 до 8. Тому купила їм йогурти, нехай собі зранку по йогурту влупили, чайочок випили, бутерброди взяли з собою в школу і до побачення. І це вафельки Артек, також я їм постійно даю з собою якийсь смаколик, тому що донька буває затримується там на навчанні, Ілюша також до 3, до 4, щоб було що перекусити, там то барніки, то якісь бісквітики, то ще щось. На цей раз в Сільпо були акційні вафлі «Світоч» від Артек, вони найсмачніші, мені подобаються. Тому взяла 14,99 вафлі, 13,99 йогурти, ну, кожна. Далі зайшла в Червоний маркет, кинулися сьогодні зранку, зрозуміли, що у чоловіка умов закінчилися, десь попропадали всі носки, я не знаю. Коротше, зайшла йому купила ось такі, ну, типу, коротші, коштували по 20 гривень, я йому взяла 3 пари і лише одну пару знайшла таку нормальну, це по 27. Хотіла декілька, але вона була лише одна? Ні, я їх дві пари взяла. Бачите, обманула. Я такі взяла дві і такі взяла дві. О, отак от. Коротше, призапасла його трохи шкарпетками. Ці коротші, а ці такі вищі, і ці якісь плотніші. Ну, коротше, ще треба буде йому в будь-якому випадку докупити, бо якось ми так кинулися, а там лишилися тільки зимові. Де вони всі ділися, Бог його знає. Так, в Салтівському ще я купила пельмешей їм, можливо, десь там на якусь вечерю вони захочуть собі відварити. Тому взяла 126 гривень кілограм, тут на 130 гривень. І взяла за 75 гривень ось таке масло солодковершкове селянське, 73%. Я розумію, що воно, ну, типу, не масло, але для пельменей піде нормально. Далі в Сільпо пшеничний хліб 34 гривні.
І Єва. 18,99 взяла мило. Звичайно, рідке, воно має так швидко якось зараз закінчується. Я не знаю чому, що вони з ним роблять, але декілька таких сашеток може за місяць уйти, або одна, або дві. Якось дуже швидко. По 28, здається, 99 взяла ось такі жіночі штучки. Взяла по 34,79 ополіскувач для ротової порожнини, тому що в нас закінчився. Взяла ось такий дитячий, бо Ілюша теж захотів. Думаю, ну він полоще, і ми будемо полоскати. Донька, вона ще дитина, я теж чиясь дитина, ну, мамина чиясь. <laughs> Тому, коротше, будемо використовувати. Чоловік у мене зазвичай таким дуже рідко користується, тому не знаю, можливо, пізніше куплю ще для дорослих. І взяла ось таку пінку для всіх типів, пінку для вмивання для всіх типів шкіри, у тому числі суху та чутливу. Делікатно очищує і пом'якшує. 150 грамів, давно на неї дивилася, давно хотіла спробувати. Єдине, що в Єві стоїть цінник 32, там 69, здається, а зараз я по електронному подивилася, вона 59,90. Тому трішечки об'є, але нічого страшного. І ще я заходила на секонд-хенд, і зараз вам покажу, що я там підкупила. Мені потрібно було Ілюші знову понабирати такі кофтинки, оці, типу, як вони, тоненькі, трикотажні, щоб вони і на школу, і на дом, ну, в квартирі там було йому. Коротше, потрібно було набрати цих кофточок, і донька попросила водолазки, тому і це я також знайшла. І зараз оце стою і розумію, що один йогурт піддутий. Всі нормальні, а цей оце стою, прям рука у мене до нього так і потягнулася, піддутий. Оцей треба від дітей заховати, краще не дати. Хоча термін придатності я дивилася, як я так не помітила, термін придатності по 14.10. Значить, десь неправильно, мабуть, його зберігали. Цей хороший, і тут по що? По що? По так само, по 14.10. Не знаю, мабуть, оці два, бо цей теж якось. Коротше, треба заховати. Не повезло. Клубнічний йогурт <laughs> не будуть їсти. Млинці на них пожарю. Таке проблема ще. Дівчата, показую вам швиденько, що взяла на секонді. Це я взяла доньці такий домашній комплект. Тут шортики від Primark. Такі вони з гаманцями. Ой, з гаманцями, з карманчиками. Господи, гаманець тільки що собі шукала, і він тепер у мене в голові. З такими типу соняшниками, чи що воно, чи квіточки. Коротше, гарненький, приємний, тканинка, рубчик, без плям, без ніде нічого. Трішечки на пояску там є декілька катишок, але я думаю, це не критично. І такий типу топ під нього знайшла. Топ від Shein. Воно нібито і різне, але по факту воно однакове і по кольору, і по всьому, і текстура, що тут рубчик, що тут рубчик. Коротше, буде дитині такий прикольний домашній комплектик. Захоче буде спати, захоче буде просто його носити. До речі, сьогодні ціна була 125 гривень, і я навіть на 125 не дотягнула, там, здається, у мене 104 було чи скільки. Так, далі Ілюші по водолазкам. Взяла ось таку звичайну, просту, нейтральну, синеньку. Це йому на школу, на кожен день.
H&M 134-140 розмір. Тканина приємна, немає плям, вона не вилинявша ніде нічого, ну, звісно, все одно я зараз її відправлю до прання. Другу я йому взяла ось таку, ну як, мілітарі, типу мілітарі, але вона сіра, вона не зелена, вона сіро-чорно, коротше, всі відтінки сірого. Що це у нас? Це у нас Primark на зріст який 9-10 років просто написано. Трішечки вона більша, але ця синя вона тягнеться, ця вже не тягнеться. Ця вже не така, скажімо так, стрейчова. Дещо тягнеться, але слабенько. Коротше, не знаю, чи це буде домашній варіант, чи його можна буде також в школу одягати. Я подивлюся на ньому, як воно буде виглядати і як після прання. Ось така яскрава. Так само можна і в школу, і вдома, і навіть на робототехніку там він їде. По факту камера вам передає її більш насиченою, такою помаранчевою. Вона трішечки, ну, не такий яскравий колір, він не йде в такий неон прям, але все одно яскрава з такими супергероями, рукавчики такі на манжетиках, він таке любить, тому побачимо, так само поміряємо, і куди вона йому підійде, туди і буде. Сонік, вони зараз дуже люблять оцей мультик Сонік, і я знайшла ось такі штанці. Штанці – це чисто домашній варіант, зараз вже на вулиці у нас там плюс 15, плюс 10 передають в квартирі, вже в трусілях, <laughs> скажімо так, і в футболочки не побігаєш. Тому я йому купую такі легесенькі штанці і купую я їх на секонд-хенді. До речі, тут фірма, я не знаю, що це, етикетка зрізана, так само, як на цій помаранчевій кофтинці. У нього одні є, ще одні я йому купила, але ще треба якісь хоча б одні, тому що, ну, це ж на перезмінку, він в них і по хаті ходить, може, і, в принципі, можна їх використовувати як піжамний варіант. Трішечки, як буде ще холодніше, я йому, звісно, куплю ще фліску, тому що сьогодні таких флісок гарних не було. Я йому так само на секонді беру штанці, беру кофтинку, холодно, він ходить в фліски, не хоче фліски, тепліше трішки в квартирі, він ходить в таких комплектах, підмерз, вдів халат. Ну, коротше, допоки не вмикають опалення, то ми намагаємося ходити в флісках, бо в квартирі холодно. Як тільки вмикають, то він уже в таких легесеньких трикотажних, чи як воно правильно називається, штанцях ходить. Тому постійно купую і купую їх на секонд-хенді, і нормально, класно, за місяць зносив, викинулося і не жалко. І донька в мене попросила водолазки, шукала, шукала я її водолазки, і оце знайшла тільки ось такий таку вкорочену, але в принципі в неї штани всі з високою посадкою, тому воно буде гарно виглядати. Pull&Bear, розмір написано, чи Pull&Bear, Pull&Bear, здається, правильно, розмір написано, що це L-ка 30, але по факту, ну, це S-ка. Я дивилася, дивилася, але якщо я ношу S, XS, то ця також буде на мені, ну, не сильно в облипку, але буде. У доньки, у моєї, боженька її трошки більшим бюстом нагородив, тому на неї вона взагалі бомбічно сяде.
Зараз у них модно або оверсайз, або водолазки. Все, більш нічого. Ніякі вони там светри і тому подібне, вони зараз, я так розумію, що не носять. Тому всі водолазки, які були в мене, вони вже у неї, вже віджаті. Ну, це, думаю, треба їй, мабуть, понакуплювати трішки таких усіляких різних і забрати назад свої. Бо я водолазки носила все життя, я їх люблю. Тому ось так от такі в мене покупочки. В останній день зазвичай я ходжу, але в останній день, останнім часом я на роботі. Тому вже коли трапляється. І це був той секонд-хенд, який мій, скажімо так, не найулюбленіший, але у ньому сьогодні був передостанній день, тому я вже пішла, думаю, добре, подивлюся. Раз таке діло, раз я виходна, то гулять, то гулять. <laughs> Чи як воно, гулять, так гулять. О, ось так от. Але на цьому гульки закончились, зараз відправляю все в прання і починаю робити вдома прибирання, тому що час йде, а мені скоро на батьківські збори. Ні, спочатку забрати Ілюшу зі школи, потім на батьківські збори, потім повернутися додому, поїсти, помитися і на роботу, на нічну зміну. Ось так от. Так, дівчата, у нас уже 6:30 вечора. Готую своїм вечерю пельмешки, а сама паралельно збираюся на роботу. Мені сьогодні в нічну зміну, тому потрібно вже пакувати свої пасочки. Ой, камера запотіває. На цьому, мабуть, буду вже закінчувати цей влог. Всім дякую за перегляд, всім дякую, що ви з нами. Бережіть себе і своїх близьких, міцного вам здоров'я і слава Україні!
I don't wanna slow down. I just wanna speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward. I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you. 'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker.